Росіяни називають їх вбивцями, яких цікавлять лише гроші. Так ворожі пропагандисти говорять про бійців інтернаціонального легіону. Насправді ж, серед добровольців чимало заможних та освічених людей, які борються передусім за справедливість. Реальну історію ще одного іноземця, який захищає Україну, Кирил Вирязкін дізнавався.
Знайомтеся, це Леандро де Сузі Діас, йому 39. Бразилець, ризикуючи власним життям та здоров'ям, боронить Україну. Ще будучи хлопчиком, він завжди мріяв стати військовим.
My father is dead, I have 4 years.
Мій батько помер, коли мені було 4 роки. Це була остання стадія раку. Я був наймолодшим серед п'ятьох братів. Моя мати працювала на трьох роботах. Трьох. Одного разу я побачив фільм «Легіонер удома». Він дуже запам'ятався мені. Після цього я вирішив, поїду у Францію та стану легіонером.
Леандро проходив військову службу в Бразилії, зумів накопичити достатньо коштів для того, щоб переїхати до Франції. Там вступив до їхнього іноземного легіону, згодом звільнився і залишився працювати в країні.
After my work,
Після подій 2022 року у Бучі я повертався додому з роботи. Я побачив це все на своєму комп'ютері. Я упав навколішки та почав плакати. Тоді вирішив, що відправлю на той світ стільки росіян, скільки зможу.
Леандро пояснює, у Франції добре заробляв, тож в Україну приїхав не заради грошей. Мотивація у чоловіка зовсім інша.
my children is dead.
Моя 9-місячна дитина померла від ковіду. Розумієте, я залишився один, а вона із Богом. Я не можу дивитися, як руйнуються сім'ї. Замінити вас на цій позиції. Ось мій мотив. Я займаю ваше місце, а ви йдете назад до своїх сімей, до своїх дітей. Я хочу зайняти вашу позицію. Про це мені говорить моє серце.
This is my heart, you understand? I say for all people,
Я кажу усім бразильцям, не йдіть сюди за грошима, йдіть сюди, щоб допомогти.
За час служби Леандро встиг познайомитися із багатьма іноземцями, двох із них вже втратив на війні.
two brothers.
Вони були мені братами, не друзями, два брата. Бруно ніколи б не покинув вас на фронті. Ви стоїте тут, а Бруно поруч. Він був воїном, лідером, загинув під Покровськом. Інший мій друг Коджіма. Я не знаю, чи він мертвий. Він зниклий безвісти. Це речі мого брата Коджіми, а це сумка Бруно. Я надішлю її та гроші його дітям. Також я чекаю батька Коджіми, який має приїхати та забрати його майно.
Леандро на посаді піхотинця 8 місяців відважно боронив Донбас, втім у квітні отримав поранення. Тоді росіяни розбили його позицію градами.
One rocket don't have explosion. One.
Єдина ракета, яка тоді не здетонувала, впала прямісінько наді мною. Втім, частина її фюзеляжу таки вибухнула поміж моїх ніг. Мені розірвало та зламало ногу у трьох місцях.
Нині військовий проходить реабілітацію, хоче повернутися на фронт, цього разу пілотом FPV-дронів, а ще вчить українську.
Я трохи вчу українську, потрохи щодня.
Будь ласка, я потрібна одну кава.
Бразилець каже, полюбив українських людей та їхню культуру, тож після завершення війни прагне оселитися тут.